Всім привіт! 1 вересня знову виїхав на дику водойму. Ось, спробувати половити карпа, амура, <laughs> підляща, карасика. Ось, трошки поміняю стратегію, мабуть, буду трошки менше кормити. Ось, трошки інші корма. Буду ловити на дві свої дайви 3,6. Ось, і фідерок. Оце буде така закормочна програма на дві палки. Буду ловити на флети, ось такий пильчик мішати, а корм буде тигровий горіх конопля. Ось такий пельчик. І ще є, да, мелений тигровий горіх, і є ще горох з коноплею. Ось, ну зараз оцяким закормимося і добавлю меленого тигрового горішка. Ось. А завтра вже хочу, а може і сьогодні ще, якщо встигну, хочу поставити класичний фідер. У мене є мотиль, опариш, храбак. От, спробувати на фідерок половити. Ну а так, вже просто 8 годин вечора, зараз уже сонечко вже заховалось, зараз швидко і стемніє. А треба ще встигнути завести вудки. Кстати, до речі, буду ставити отакі ось два флета. О, два флета 50 грамові. Ось, один будуть тайські спеції. Баланс 14, а другий кальмар журавлина. Ну, вони в однаковому кольорі. Ось. Буду зараз завозити. Зараз розчехляю корабль і быстренько-быстренько завожусь. Ну, якось так. Так. Додав крушеного тигрового горіха, ну, через м'ясорубку меленого. І добавлю ось так черпачок, півтора, мабуть. Отак о. Коноплі з тигровим горіхом. Ну і все, відправляємо в точку. Друга буде така сама. Хочу вибрати щось. Якесь це завтра будемо мотилька пробувати, сьогодні ні. Хоча в мене є пучков'яз. О, оце ось поцепимо. 12-й гачок, пів метра повідець, 0,16 жилка. Огонь. Так. Замішав я ось. Така скільки прикормки вийшло. Вилив от опариша, там більше, ніж півбанки було. Ну, а це бустер трошки залишив, може потім зверху або буду пробкою додавати, або зверху трошки поливати. Зв'язав патерностер, 40 грамів кормушечка. Зараз 8 закидую, кормлюсь, ставлю і чекаю.
Так, ну що, вже темніє. Входимо в першу ніч. Ось на камері світліше, чим воно є. В общем, чекаємо на клювання. Тільки починає темніти, їх стадо відразу. Гризуть хана. Оп. Зараз ми їх. Все. Термосельчик бомба. О, вже і місяць з'явився. Так, було декілька піків. Ну, мабуть, піків 5. З періодичністю десь хвилин 7. Зараз спробую якраз і перезавестись і подивитися, може там щось є. Ні, немає нічого. Мабуть, або рак, або якась малеча. Ну, все одно перезавозимося.
Оп. От все ціленьке. Так. Ну, в общем, перезавозимо. Так. Мелений горішек з пельчиком. Я сюди пельчика всипав, щоб не забудь, бо я забуваю частенько. Оп, і тигровий з коноплею. Оп. Оп. Так, все, відправляємо. Тягнув і щось поцепилось, думаю, що ж воно таке? Зрізала, як ножем. Щучка, видать, підсіла. Так що треба змінити повідець, щоб перезавестися. Ну, це і робимо. Так, без 20 11. Перезавозимося. Як завжди, мелений тигровий горіх, цілий конопля, флетик в бой. Добрий ранок. Ну що, ніч пройшла тихо, клювань таки не було, були поодинокі піки. Але нічого так і не клюнуло. В общем, зараз перезавожусь уже, підкормив фідерок, закинув 7 годівниць. Зараз поставлю мотилька і буду пробувати. Ну і ці вудки перезавезу. Закінчився пельчик. Зараз замішаємо креветки спеції. Спробуємо на нього. Опача. Перший пішов.
Знову лебідь. Один плава. То плавав один, потім вдвох, це знову один. Так, щось простояв звичайний фідер класичний. І не було ні одної клювання. Ну що, зайдемо з козирей. Мотиль, чесночні пуфіки і по опарику. Зараз закинемо таке, спробуємо. Чеснокова прикормка. Спробуємо. Ну, куди ти? Так, ну що, рибка не клює, перезавісся. І будемо обідати. А на обід у нас буде оце такі, це курячі стегна без кісточки. Філе. Зараз піджарим з цибулькою. Буде бомба. Так, вже кинув лучок. Зараз трошки водичка випарується. Буде вкусняха. Положила, положила, положила. Зараз подивимося, що воно. Вроді щось є. Зняв бойл і поставив опаря. Ух. Хорош. Фух. Я цепився. На жмут опариків клюнув. Ну такий тут, мать, грам 600. Бомба. Завозим вудку. 12 дня. Перше клювання. <laughs> Ой.
Може, зараз хоч піде кльов. А таких 7 карасів і вже бомба. Так, ну все так і відправляємо. Ще трошки меленого тигрового горішка добавлю. І відправляємо. Вирішив ще прикормочки такий маленький шарик поставити. Во, все. Оп. На карася. Буде, в общем, мівіна по-багатому. О. Подивимося, що воно вийде. Зараз трошки водички добавлю. Отак. О. Я ще такого не робив, подивимося, що воно вийде. <laughs> Ну що, така у нас страва вийшла. Ну, всім приємного. Так, нав'язав, зараз буду змінювати насадочки. Дві кукурузки так з попапчиком. Це від Trinity кальмар слива, баланс. І ще такий тигровий горішок вставив всередину корк, пробочку, він плаваючий, ставив на жало гачок. Зараз будемо відправляти. Так, в общем, ні одного клювання не було на вбивцю карася. Тут і мотиль я цепляв, і опарик, і пуфи чесночні. Ні одного клювання. Так що зараз опять поставлю оп, фідерочок. Кормушечка, покормлю, а це хай лежить поки що. Так що так якось. В общем, висипав я всю в кашу всього мотиля, той, що в мене був. Зараз це викормлю з половинки. Ну, кормушечок може 10 кину. Так, може ж на мотилька хоч підійде. Так, ну що, 1:30. В активі один карась.
Ось, взяв, зняв бійцю карася, поставив звичайний фідерок, повідець сантиметрів 30, кинув туди 12 кормушечок з мотилем. Ось, чекаю, може, що зараз щось буде. Поставив 3 опарика. І зараз вимотаю ту, що завозив на опарика, спробую храбака поставити. Такий пучечок. Може, лящик якийсь клюне. Ну, поки що так. <clears throat> Так, ну що, шоста вечора. Через годинку буду вже перезвозитися на ніч. Ось, так клювань більше не було, одне клювання, один карась. Ну, кормлю, перезавожу, чекаю, зараз на нічні насадки поставлю 14 баланси і буду чекати. Може ж ця ніч щось принесе нам хороше. Ну, а я сподіваюся, що вона принесе. Бо вітер гарний, погода тепла, ну ця ніч буде трошки холодніша. Та була плюс 16, а це буде, цієї ночі буде плюс 12 вночі. Ну, не замерзнем. Так що якось так. Так, <clears throat> ну що, восьма вечора, клювань так і не було. Тобто більше доби я вже на водоймі, один карась в активі. Перезавісся, вже он зійшов місяць. Ось. Так що буду перезавозитися десь ще часиків 10, пів одинадцятого. І до клювання. Якщо будуть клювання, тоді після клювання буду. Якось так. Чекаємо. Ну, вроде щось є. Ні. Або щось нездорове. Ага. О. Ось що воно клює. Ух. Тихо. Опа. Ну, тут до кіла, мабуть. Такий хороший. Завозим. Через, ну, мабуть, хвилин 7 знову клювання. Так.
В общем, перше клювання було холосте в час 20 і потім без 22 друге. Ну, поки завіз якраз відразу. Тільки в спальник заліз, так що посижу трошки, почекаю, може, там припливла рибка. Добрий ранок. 7 годин ранку. За ніч було два клювання. Одне холосте і один підлящ. Ось, вудки перезавести не можу. GPS не працює. Так що чекаю, може, ввімкнеться. Ну, якось так. Сонечко встає. Така димка на воді. Чекаємо на клювання. Ось такий улов. Покажи карася. О. Так, ось і закінчилась моя риболовля. В общем, зараз уже 8:30, вже почти всі речі зібрав. Залишилось трошки. Так що підписуйтесь, ставте лайк і забирайте з собою сміття. Все, всім пока.